Ще один є фактор психологічний Путіна. Я просто його знаю особисто. От він завжди, так сказати, намагається мститись за якісь дії. Наприклад, навіть за звернення якісь, або, наприклад, жорсткі оцінки його. Я вже не говорю про те, що він зазнав поразки. Це для нього удар по всьому. По режиму, по престижу, по його амбіціям, по всьому. З іншого боку, ми тут провели ряд ефективних дійсно заходів, пов'язаних у нанесенні ударів і по аеродромам, нанесення удару, наприклад, по одному із надзвичайно цінному літаку радіолокаційного наведення стратегічного рівня в Білорусі, дуже примітивно, от, ну я прямо скажу, але дуже ефективно. От це сталося. От, проникнення на територію, наприклад, теж Брянської області, удари, наприклад, в Криму, це бавовна, як ми говоримо по цим напрямкам, це ще більше його настрою. Нема успіхів на фронті. Бахмут давав п'ятнадцять термінів захопити, не захопили ніхто, ні Збройні сили, ні Суровікін, ні, відповідно, Пригожин, який до першого січня повинен виконати завдання кров з носу. Особисто клявся перед Путіним разом з Кадировим. Після того перейшло до, вже тепер до Герасимова, начальника Генштабу, і Шойгу, які там особисто виїжджають, нічого не виходить. Мало того, тут в деякій мірі ми сказали, що ці всі заходи неефективні. І його ситуація провалилася. Це була оцінка Зеленського два дні назад і всіх так, аналітиків, керівників України і наших партнерів, що повний провал, період енергетичного, так сказати, ну, особливо дефіциту, нічого не сталося ні для України, ні для Європи. Зрозуміло, ага, раз так, ми зараз нанесемо комплексний удар. Але тепер підійшли нетрадиційно, вони використали весь запас і комплексні підходи. Знаючи в деякій мірі, як система П П О діє, яким способом задіяти ті ракети, які не фіксуються нашим або не, пере-, не збиваються нашим П П О, ті ж Х двадцять два і ті ж, відповідно, кінжали. Вони намітили точки, які будуть знищені, в першу чергу, як вони, це енергетичні об'єкти і жили приміщення. По-іншому вони вже жертвували, але це масовані удари. Паралельно шахеди, тобто вже змінили і стратегію, і тактику, і технологічний цикл нанесення ударів, і масований удар, комплексний і декілька ешелонів, різними засобами, різними силами, і комплексні, які збиваються, вони жертвують ним, які не збиваються, наносять конкретні удари. Думають посіяти ще раз паніку, але й помститися. І ще один фактор. Вони розуміють, що в день народження Шевченка це буде патріотичний підйом. Якраз під цей день також вони, він любить символи, він чітко дав команду, щоб наносити такі удари. Нічого не вийшло, повний провал.